Ми розпланували на початку 22-го року собі турне літнє Україною. В результаті в турне поїхав тільки я. В пікселі і в абсолютно несподівані куточки нашої країни.
До Великої війни Андрій Жолоб працював лікарем-травматологом, займався музикою та був радіоведучим.
Доброго ранку, найсильніша у світі країно. Це Люкс ФМ у студії Андрій Жолоб.
Після вторгнення йому довелось переродитись у військового медика та оперувати бійців на фронті. А сьогодні він допомагає ветеранам інтегруватися у цивільне життя.
Я займався своїм улюбленим заняттям життя – це музикою. Грав свій панк-рок в групі «Бетон». Я катався на мотоциклі, я виховував з дружиною двох доньок, ми безперервно кудись їздили на кожні вихідні, мандрували. Ми виступали чим далі, тим частіше. Тобто реально ми почали роботу таку бетонівську активну, напевно, в 18-му році концертну, і воно з кожним роком ставало все більше. Ну, все дуже правильно йшло, дружньо, успішно нарешті в дядьків, яким по 40 років, у них нарешті вдалася музика.
Тебе заляє нагла кров, ти по помитому пішов.
Я розумів десь зі свого боку, зважаючи, скажімо так, на пластове виховання, що однозначно я маю стати тою частинкою історії, якщо доведеться ставати в лави, але так, щоб я відчував, що я от так прям народжений для війни, і я зараз буду тут ламати хід історії і все решта, то самому собі страшно було в тому признатися. Я не був добровольцем, я не настільки сміливий, як мої друзі, які добровольцями відразу пішли там 22 лютого, але як тільки перша повістка прийшла, треба йти, значить треба йти.
Андрій Жолоб не розглядав варіанту не йти воювати. Передусім думав про те, що скажуть його доньки в майбутньому. А крім того, нищівні дії Росії щодо України, які тривають століттями, вже відбилися на його родині.
Дідусь, який в лавах СС Галичина зник безвісти, він не встиг зробити свою роботу. Моя мама не знає, де знаходиться його могила. Ким би я був перед пам'яттю свого діда, якби я теж був отаким, що це не для мене, у мене двоє маленьких дітей. То воно так не працює. Ти або захищаєш державу, або шукаєш відмазки.
Ми завжди перші, ми 46, ми завжди перші, ми 46.
Я півтора місяці повільно, поступово перетворювався, перероджувався з цивільного лікаря на військового лікаря. Оскільки я мав офіцерське звання, то мені дали зрозуміти, що я ще й буду відповідно займати якусь офіцерську посаду. Так вийшло, що поранило важко мого попереднього командира медичної роти, і мені запропонували стати командиром. Не то, що запропонували, там варіантів не особливо було.
Ближче до лінії фронту Андрій Жолоб потрапив під час херсонського контрнаступу. Під час важких штурмів медикам довелось рятувати по 100 людей за добу.
Робота не дати пораненому померти. Це є абсолютно те, що треба військовому медикові зрозуміти, військовому лікареві. Твоє завдання не вилікувати пацієнта. Твоє завдання зупинити кровотечу, закрити те, звідки не має текти, і відкрити всі отвори, які мають бути відкритими. Там, умовно, заліплені очі, вони мають бачити, забиті вуха, носи і так далі. Страх там перетворився на, напевно, він влився в інший вияв нашої енергії. Ми не мали часу боятися, ми просто безперервно працювали.
Треба. Я тоді транек зараз набираю.
4 рази я точно знаю за 4 рази, що дивом я живий залишився. Я маю 2 незареєстровані, не зафіксовані офіційно контузії, бо не було коли їх фіксувати. Одна з них була, коли по нас лупив танк, а ми лежали з пораненими. Друга контузія була, коли по нашому кирпичу російський винищувач вдарив ракетами. Тобто, в першу чергу, ти мусиш розуміти, що ти маєш поранених і треба їх вивести. А вже потім в тебе там в голові дзвенить, перед очима пливе і все решта. Це вже сприймається як другорядне. Насправді, робота військового медика кардинально інакша, ніж робота там умовно в лікарні. Десь вона чимось схожа до роботи на швидкій, але тебе не викликають тиск поміряти. Тебе умовно безперервно викликають на якісь жахливі явища, на якісь супер масові ушкодження і так далі. Десь за 2 дні цей страх повністю зник. Не було страху, не було якогось там переляку, думок, що ти з чимось не справишся.
Андрій каже, що у міській лікарні йому не доводилося працювати з людьми в такому емоційному стані, як поранені на війні. Проте на фронті серед бійців панує міцна довіра і підтримка, що допомагає їм бути стійкішими.
Просто там насправді всі один одного дуже підтримують, там дуже великий оцей саппорт. Там, коли умовно два терапевти працюють над пораненим і збоку є хірург, який бачить, що тут він зможе допомогти, він просить дозволу приєднатися і допомагає. Анестезіологи роблять своє. Там дуже було все спрацьовано.
Кульові поранення, каже Андрій Жолоб, зустрічалися йому рідко. Значно частіше стаються уламкові поранення після траншейних боїв, від ударів дронів та мінометних обстрілів.
Ой, у лузі червона калина похилилася.
Більшість, напевно, ветеранів розуміють, які повертаються, що не треба займатися тою роботою, яка тобі не подобається. Та я мав на фронті з собою 3 гітари, я хлопцям вечорами грав, То там деколи щось на акустичній гітарі, щоб поспівати, то включав там якийсь умовно чи Pink Floyd, ще щось, і під це просто собі імпровізував. Це теж була моя окрема боротьба відучити їх від того руського музичного гівна. В Збройних силах України, на жаль, це є рак під назвою рускоязична музика. Він дуже тримається міцно зубами, нігтями і всім решта. І відучувати їх від того, що ну і що, що ти Цоя мав в юності, та забудь же ж ти того Цоя.
Сьогодні Андрій Жолоб очолює Центр допомоги захисникам. Наближати перемогу України в режимі марафону навіть після повернення із фронту йому допомагають позитивні психологічні гачки.
Моя дружина – це мій величезний побратим, посестра моя. Не лише як кохана жінка, але реально як дуже вагома складова мене. Плюс в мене є от мотоцикл, музика, гори, лижі. Тобто в мене є багато речей, які я дуже люблю, якими я реально горю, в які я готовий вкладатися як фінансово, так і по часу. Я коли сюди прийшов, я зрозумів, що в принципі це та ж робота, яка була на війні. Це робота бути командиром роти, командиром свого особового складу, про який треба подбати, щоб на них ніхто не наїжджав, про те, щоб вони мали достатньо того, що їм потрібно для роботи і для того, щоб мотивовано працювати.
Перша складність, із якою зустрічаються ветерани після повернення з війни – відчуття непотрібності. Тому метою центру є надати бійцям всю необхідну інформацію, відповісти на запитання, допомогти із бюрократією.
У нас є військові юристи, в нас є військові психологи, і в нас всі до одного працівники нашого центру – це є або ветерани, або дружини військовослужбовців, або сестри військовослужбовців. Нашим підрозділом, який займається роботою з родинами зниклих безвісти і військовополонених, ним керує жінка, яка є дружиною зниклого безвісти. Тобто в нас є те, що американці називають peer-to-peer, свій для свого, тобто прямий зв'язок. Люди з середовища говорять про те, про що вони розуміють. Робота нашого центру – це поступово десь докупки збирати ветеранів, збирати їхні сім'ї і просто робити їх вагомою, значною складовою нового суспільства. Тому що цей соціальний експеримент під назвою «Війна», він насправді нам дає зараз великі можливості знову спробувати щось змінити. Львів, зокрема, зараз на себе певним чином перебрав ту функцію держави, тобто це дійсно має відбуватися активно, динамічно і на державному рівні, але я розумію, що як би там не було, в першу чергу держава займається зараз бойовими діями. З військовим треба спілкуватися просто так, як ти спілкуєшся сам з собою. Якщо, звичайно, ти відчуваєш якийсь особистий сором, певно, завжди буду казати, найправильніше це напряму сказати. Сказати, чувак, реально, Мені соромно, що я там не був, але, можливо, і моя черга прийде. Насправді, завдань для того, щоб допомогти, починаючи банально від донатів, я так кажу банально, я розумію, що в людей гроші закінчуються, але там життя закінчується. Завдань для військових і потреб є просто неймовірна кількість. Машини знищуються, аптечки пропадають, ноші потрібні, постійно щось потрібне на фронті.
Щоб та техніка працювала добре, рятувала людей і робила смерть ворогам, її треба періодично ремонтувати. Ремонтуємо ми її зазвичай за свої власні гроші.
Корупція ніколи не була чимось таким дивним для нашої країни. Але декому зато буває, прилітає. Найважливіше насправді, щоб прилітало до кінця. Мені дуже хочеться, щоб була відповідальність за свої дії в того нового суспільства, щоб ті, хто приходять на відповідальні посади, щоб вони боялися за те, що вони можуть зробити протизаконного. Реально, ми зараз все можемо робити практично з нуля. І не кожному на тій планеті, не в кожному столітті, навіть тисячолітті відкривалася така можливість.